Я написав вірша, якого недавно читав у Рівному. Ну і зараз просто от я колись напишу вірш про Київ, а зараз про Рівне. Сказано. Він називається... Він... Напишу, напишу неодмінно. Він називається Рівний Рівному. Рідне місто моє, ти таємне і навіть то темне, Ані трохи не темне, з під низу підсвітлене все. Не в'їжджаю в багато речей, але все ще в'їжджаю у тебе. То зі сходу, то з заходу, то по рейках, то по шосе. Ти вітаєшся стримано, ти не люб'язний зі мною. Твої мило безликі будинки вздовж вулиць стоять. Та я знаю, напевно, що десь у тобі під стіною у майбутньому буде стояти фігура моя. Я стоятиму тут, кам'яний. Або металевий, не вкрадети на Брухт, посміхатимусь вдячно усім, і прекрасні рівнянки, граційні, немов королеви, призначатимуть зустрічі біля мене обранцям своїм. І вони говоритимуть чітко, виразно і чисто, як говорять про місце, з якого підуть під вінець, де стоїть Ірванець, там приходь, і стоятиме місто, доки в ньому стоятиме той. Олександр Ірванець, бо із істин житейських я втямив одну достеменно наші радощі й болі переходять із гострих в тупі. Я багато скажу ще про тебе, але й про мене ще багато, усякого різного скажуть тобі. Тобі скажуть, що я відлетів десь у Штати або в Емірати. У житті ще багато подій і немало надій. Я до тебе вертаю завжди і колись. Повернусь помирати, але це ще не скоро. Так що ти завчасу не радій. Я вернуся, я лишуся в тобі, тільки все до кінця проказавши: не шукай вже поета зі мною, себе, заримуй. Я до тебе вертаю завжди, і колись повернуся назавше. Але це ще не скоро. Так що ти завчасу не сумуй.